Ми, команда Кремінського району, у складі Кремінської районної державної адміністрації, Кремінської районної ради, депутатського корпусу, державних службовців, правоохоронних органів, М Н С, студентів, спортсменів, військовослужбовців Збройних сил України долучаємося до акції двадцять два Push-Up Challenge в підтримку ветеранів та воїнів антитерористичної операції, яка відбувається у нас на сході нашої держави.
Один! Один! Два! Два! Три! Три! Чотири! Чотири! П'ять! П'ять! Шість! Шість! Сім! Сім! Вісім! Вісім! Дев'ять! Дев'ять! Десять! Десять! Одинадцять! Одинадцять! Дванадцять! Дванадцять!
Для нас, жителів Кременщини, дуже важливо участь у таких акціях, бо вони направлені на підтримку воїнів та ветеранів антитерористичної операції. Бо ми розуміємо, мабуть, як ніхто інший, як важко пройти горнила війни, яка відбувається зараз у нас на Сході. І я дуже вдячна всім за участь і підтримку в цій акції, особливо молоді, яка долучилася до державних службовців, до правоохоронних органів. Це дуже важливо – виховання в національно-патріотичному дусі.
Ми, як військовослужбовці Збройних сил України, нам дуже важливо взяти у е, участь у всеукраїнському флешмобі двадцять два Push-Up Challenge. От, ми є е, воїни АТО, для нас дорога наша держава, і дуже важливо, щоб всі українці підтримали нас і розуміли, що ми разом з нами, і держава наша одна єдина, і ми захистимо всіх.
Мы, ученики Луганского областного лицея-интерната физической культуры и спорта, поддержали всеукраинский флешмоб. Для нас это большая честь, как для будущих защитников нашей страны.
Естафету з Кремінщини передаємо західним побратимам Сколівському району Львівської області. Слава Україні!
Героям слава!